Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми починаємо відео дуже нестандартненько. У нас сьогодні буде з вами влог. Я вам трішечки покажу свого життя, покажу вам, як зробити ось такий макіяж, і ми приготуємо з вами щось сьогодні смачненьке. І я до вас така оновлена, в мене трішечки змінилася зачіска. Що скажете, напишіть свою думку про це. У нас же тут така осінь, все жовтіє, все красиве таке. Так, люблю осінні сонячні промінчики. Дуже затишно. Ну що, повертаємось додому, покажу, як я зробила ось цей такий красивущий осінній макіяж. Ось тачки. Давайте сьогодні зробимо щось таке осіннє, але спочатку, як завжди, починаємо з тону. Це Lumi Matte Foundation. Як завжди, всі засоби будуть в описі. Як під тією чілкою намастити там. <laughs> Чи досі до неї не звикла. Зате можна брови не фарбувати. Швиденько консилер наношу прям пальчиками, щоб це було швидше і добре втушувалося в вилиці. До речі, палетка від Glambee, яка в мене закінчилася. Я її вирішила все ж таки трішки довимазувати. Ну а що ж, подивіться, ще скільки тут продукту, не викидати ж.
Та.
Звичайно, хайлайтером підсвічуємо все. І побільше. Це наш звичайний повсякденний макіяж, не забуваємо про це. Але хайлайтеру має бути багатько. На осінньому сонечку він дуже класно переливається. Олівчик для брів в мене зараз від LAMEL Латте. Вирішила спробувати, він також автоматичний, тверденький, добре штрихує, але відтінок трішки світліший, ніж я зазвичай беру. Вирішила трішки щось змінити. Під теперішній колір волосся підходить. І трішки зачешемо. База під тінюшки. Затемняємо коричневим кутик, можна так насиченіше. Трішечки на нижню повійку, але не сильно темнимо.
Шкода.
Світло-коричневим розтушовуємо темний і в складочку повіки. На центр додаємо золоце. Бажано вибирайте якесь таке тепленьке золоце, щоб гарно сяяло на сонечку. І візьмемо ось такий зелений, ним підкреслимо нижню повійку. Я прям беру тією щіточкою, що й набирала золоце, і в мене тепер там перемішався зелений з золоцем, і одночасно все виблискує.
Magic.
Ходить такий яскравий акцент. Фарбуємо війки, як завжди, моя улюблена туш Sky High. І без стрілочки ніяк, тому робимо стрілочку, хоч якусь, бажано побільше. Стандартна стрілочка на кожен день. Коричневий олівчик, робимо ним контур. На центр такий марсал наношу. І розташовувати будемо Lumi Gloss коричневим з блискітками. І в нас таке ліп-комбо вийшло. Дуже по-осінньому. Що скажете, як вам такий осінній варіант макіяжу? Які відтінки осінню ви любите в макіяжі? Ну а ми пішли з вами готувати.
Давай.
Ми вже з вами на кухні. Ми сьогодні з вами приготуємо сінабончики.
Не прості, а гарбузові. Осінь все ж таки. Нам знадобиться спочатку опара. Нам потрібно підігріти молочко, але щоб воно було ледь-ледь теплесеньке, просто щоб не холодне. Просіюємо борошно. Тепер туди дріжджі, сухі дріжджі, трішки цукру. Все це перемішуємо і заливаємо теплим молочком. І замішуємо таке тісто. Опару. Накриваємо плівкою і відправляємо у тепле місце. Десь хоча б на півгодинки. Ви зрозумієте, коли воно вже буде готове. Буде дуже-дуже багато бульок. Ловіть від мене лайфхак. Розігрійте на 3 хвилинки духовку, щоб там було ледь-ледь теплесенько, і поставте туди опару. Вона там дуже-дуже швидко підніметься. Півгодинки в нас вже пройшло. Подивіться, як вона піднялася. Нам тепер потрібно розтопити масло, 2 яйця додаємо, цукор, трішки солі. Все це перемішуємо, засипаємо борошно, туди ж гарбузове пюре, розтоплене масло і перемішуємо все разом. А тепер ручками вимішуємо тісто. Подивіться, яке красиве, оранжеве. Накриваємо плівку і відставляємо десь ще на годинку. Тепер можна піти трішки повирішувати свої справи. Можемо трішки піти погуляти, подивитися, яка красива вже за вікном осінь.
Реально.
Це ми вже знову на кухні. І дивіться, наскільки класно піднялося тісто.
Розкатуємо пласт десь на 1,5 см товщиною
Начинку. Нам потрібно розтопити масло.
і заливаємо маслом.
Трішечки розмащуємо це все, перемішуємо цукор з корицею і посипаємо зверху корицею з цукром. А тепер місія неможлива. Нам потрібно скрутити рулетик. Беремо ось так помаленьку, крутимо. А дивіться, яка ковбаса здоровенна виходить. І тепер нарізаємо сінабончики, розкладаємо їх на деко і знову десь на півгодинки поставте у духовку, вони мають ще піднятись у вас. Все тепер вмикаємо. Печуться вони буквально десь хвилин 20, можна поки якусь кавуську заварити. А ми зробимо кремчик. Просто змішуємо вершки і маскарпоне і додаємо згущене молоко. Взбиваємо це все діло. Можна додати цукрову пудру. І дивіться, який у нас кремчик красивий вийшов. Наші сінабончики спеклися. Дивіться, яка краса. Змащуємо їх кремчиком. Кремчик зараз розтечеться всюди, всюди, всюди буде.
На балкон!
10 хвилин все фотографуємо, милуємося. Які вони красиві вийшли. Дивіться, як розривається класно. Давайте вже скоріше куштувати. Це найкращий смак осені. Дуже люблю сінабони. Ще мені сьогодні потрібно попрацювати, тому лампа зі мною. Знімаю для вас щось цікавеньке, але поки що не покажу весь образ. Покажу лише це. Напишіть, чи є у вас здогадки, що я знімаю.
Сьогодні ще й дощик прийшов.
Я вас візьму з собою в магазинчик. Я думаю зайти у Sinsay. Там вже має бути багато осіннього декору. Я сподіваюсь.
Побачимо.
Так, дивіться, скільки тут усього, які миленькі гарбузики. Така сорочка в мене вже є. Звичайно, я одразу у відділ кулінарії. Дивіться, скільки класних осінніх форм для випікання. А, яка милота! Треба нам таке на кекси. Дуже красивий посуд. Масляничка, яка сільничка. І ще такі гарбузики. Сіль, перець. Дуже багато усіляких рушничків, скатертинок. Всі такі осінні. Китюнька. Завжди хотіла таку чашечку гарбузика. Тарілочки для подачі, та якоїсь нарізочки, типу. Коротше, буду зараз вибирати. І навіть вже щось зимове стоїть. Я вже навіть знаю, що я візьму. І на мейкап відділ треба глянути. Тут частенько є прикольні спонжі. Набрала тут усього. Тепер нарешті додому, пити капучинко, їсти сінабони і покажу вам ще, що взяла. Я вже вдома взяла ось таку наволочку з пікапом осіннім і гарбузиками. І якраз підійде до моїх інших подушечок. Взяла ось таку оранжеву штору, навіть не оранжеву, таку темно-оранжеву, якусь теракотову. Звичайно, формочка гарбузиків, будуть у нас кексики, різдвяний пікап, без нього вийти я точно не могла. І таку шапочку. Я думаю, нею скляні баночки з коли також можна закривати. Сподіваюсь. Я вже заварила собі капучинко, будемо пити разом з сінабончиками, вже в улюбленій піжамці з стічом. Вона така м'якенька, затишна, якраз під сьогоднішню погодку. Бо щось у нас дуже різко стало холодно. А ще я вирішила порозмальовувати розмальовку свою антистрес, від якого, як завжди, у мене стрес. Вибирала між цими двома і зупинилась на ось цій. Не знаю, чи встигну прямо сьогодні її розмалювати, але хоча б почну. Якщо встигну розмалювати, то покажу вам в кінці результат. І такий малюночок у мене вийшов в осінніх відтіночках. Ну, якийсь такий сьогодні влог у нас вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво провести цей день зі мною. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Па-па!